А тепер давайте помолимось за всіх померлих і загиблих воїнів, родів наших, на землях наших, всіх часів. Роде Всевишній, Боги рідні, батько Перуне, Яровид Світовид, всі боги воїни, почуйте молитву нашу про полеглих героїв землі нашої рідної, Руси світлої, а також померлих та загиблих із родів наших під час всіх воєн, стихійних лих, репресій та голодоморів, призначення своє виконуючи. Батьки і предки наші ратний подвиг свій творили, ворогів лютих зупиняючи, життя своє поклали за народи і землю нашу рідну. Ми вдячні і вірні нащадки їхні, пам'ятаємо і вшановуємо їх подвиги великі. І тут, в колі нашому священному, посилаємо їм світло душ своїх і молимо богів і Рода Всевишнього, душі їхні освятити і життя в святій праві нагородити, і в благові вічному зміцнити, як на небесах, так і на землі. Де би душі їхні не перебували, шлях їх є світлим і легким, а нагорода велика і славна. Хай буде так, так і є, якщо є на то воля ваша. Слава Роду Всебогу, Богам і Предкам нашим!